Відчуваю себе трішечки як ті люди, які підходять до вас на вулиці і кажуть: "Привіт, а чи не хотіли би ви поговорити про..." Ну, вони мають на увазі, ви зрозуміли? А я маю на увазі Формулу один. Чи не хотіли би ви поговорити трішечки про Формулу один? Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, і тут ми говоримо про маскульт в загальному його значенні, про кіно, шоу, серіали, фільми, книги, фотографію і всяке таке. І про все те, що мені так само відгукується, як і вам, чим я залюбки з вами ділюся. І сьогодні я хочу поговорити про щось таке, що дуже стрімко набирає обертів і, здається, вписується в масову культуру так само органічно, як попкорн в кіно. І так, це Формула один. Але перед тим, як почати, нагадую, що буду дуже вдячна за ваші коментарі, конструктивної критики та підтримки, за ваші підписки та дзвіночки, якщо ви хочете бачити ролики першими. І, звісно, якщо ви хочете бачити їх першими-першими, завжди можна спонсорувати цей канал і отримувати ранній доступ до відео, додаткові ролики і всяке таке цікаве. Якщо ви не хочете спонсорувати його в класичному ютубному форматі, завжди є база від Моно, ку ар-чик тут прикріпляю, там можна теж задонатити разово або підтримати розвиток цього каналу, а значить і всього українського ютубу, що, як мені здається, дуже кльово. Щоб не відбирати зайвий час, переходимо до діла. Тема проста: п'ять міфів про Формулу один, які не дозволяли мені її дивитися дуже довгий час, а дарма. За останні роки аудиторія Формули один показує рекордний зріст worldwide, зокрема серед більш молодого покоління. Я зараз не маю на увазі покоління Альфа, покоління Z або там ще когось. Маю на увазі навіть себе, власне, за рахунок сегменту людей мого віку, формула приростає дуже і дуже активно в усьому світі. Її аудиторія молодша, людей стає більше, які дивляться, і цьому є ряд причин. Як, наприклад, створені серіали, фільми, подкасти, шоу на основі або разом з учасниками всього цього, що стосується формули. Один з найбільш відомих серіалів документальний, він називається Drive to Survive, і це, звісно, Netflix. І от чомусь дуже багато Netflix на цьому каналі. Netflix Україна, може будемо дружити нарешті, я не знаю. По-перше, Drive to Survive є в українському дубляжі уже шість сезонів. Формула стала дійсно невід'ємною частиною масової культури. У нас є дуже багато мемів на тему формули. Є Drive to Survive, є дуже багато фільмів, які присвячені формулі. Є, наприклад, один з них теж на Netflix, присвячений Айртону Сенні, трагедії, що спіткала його. Є декілька класних фільмів з крутим кастом, наприклад, з Даніелем Брюлем, це теж based on true story. Зараз буде виходити фільм, присвячений формулі, з Бредом Пітом, на секундочку. Він, до речі, є дуже затятим фаном формули, і він тепер там ще грає одну з головних ролей, ба більше, в касті до цього фільму залучені не тільки професійні актори, а й професійні пілоти Формули один, включно з Льюісом Хемілтоном і Фернандо Алонсо і так далі. Мені здається, що зараз про формулу стало набагато більше говорити, але є щось, що мені завжди заважало її дивитися. Хочу якраз ці міфи покроково розібрати. Я зібрала їх п'ять. Міф номер один – це Формула один – це безпечно, що там дивитись, двадцять пілотів катаються просто по колу.
And you see Grosjean uh, One car out there, and then Grosjean.
Те, що для мене не було прямо ключовим, але я знаю, що це дуже розповсюджений міф, тому я хочу його розібрати. Типу, Формула один – це просто безпечні кола. Насправді, якщо дивитися так не дуже уважно, то по факту що відбувається? У нас є траса, і по ній просто катаються двадцять пілотів з гран-прі до гран-прі, і нічого там не відбувається. Тим більше, що якщо не вдумуватися, не вдивлятися в правила, здається, що вони просто їздять. Якщо розібратись, то формула є одним з найбільш небезпечних видів спорту, як мінімум тому, що пілоти, які там їздять безпечні кола, їздять на швидкостях понад триста кілометрів на годину. Це дуже, дуже швидко. По-друге, є траси, які є менш безпечними, є більш безпечними. Звісно, за останні роки безпеку на треку довели до, ну, напевно, ймовірного максимуму на даний момент, але глобально все одно навіть зараз стаються дуже страшні аварії.
The car
Has gone through the barrier, you see. The car's gone through.
Wow, there's Romain Grosjean.
Unbelievable.
До прикладу, це аварія Ромена Грожана в двадцятому році на Гран-прі Бахрейну, де він вилетів з траси, врізався, у нього загорівся болід, і він в боліді, який горів дуже ефектно, на жаль, і дуже потужно, він пробув практично дев'ятнадцять-двадцять секунд. Ну, я думаю, що всім ясно, що навіть одна секунда в палаючому чомусь це дофіга. Але, на щастя, вже костюми роблять, термотривки тощо, і все закінчилося непогано. Зараз Грожан, після того, як брав участь там в інших лігах, ну там в IndyCars, як я зрозуміла, він повернувся в формулу, але не як пілот, а як частина певної команди. Але бували і страшніші випадки, наприклад, той самий Айртон Сенна, про якого я вже згадувала, він, на жаль, на Гран-прі Сан-Марино в Імолі загинув, при тому, що за той вікенд, racing weekend, так би мовити, загинув не тільки він, а перед ним загинув ще пілот з іншої команди, і навіть постраждало декілька глядачів на трибунах, тому що боліди розліталися так, що і так було побудована, грубо кажучи, арена, що частини болідів і огорож просто полетіли в людей на трибуні. І це було дуже жорстко. Це дуже страшна історія, тому що після того, як загинув перший пілот, Айртон Сенна зібрав всіх інших пілотів, вони хотіли зробити таку моніторингову групу, яка би проаналізувала проблеми безпеки на треках. Трагічно те, що буквально через пару годин після або вже на наступний день він, усвідомлюючи все, що треба змінити, став заручником такої ж ситуації, і він дуже в страшних умовах розбився на смерть. Ось так. Звісно, після тої трагічної ситуації намагалися і досі стараються все привести до зовсім іншого вигляду, до більш безпечного, але в цілому є завжди великі ризики. І зараз, коли я дивлюся на зіткнення болідів або як боліди вилітають за межі, у мене завжди перехоплює подих, тому що ну, це геть не виглядає безпечно та що то там такого цікавого.
Blows themselves then afterwards.
Big impact into the wall for the two.
Міф, який для мене був, напевно, один, одним з найбільших таких каменів спотикання, я прямо дуже вірила в те, що Формула один – це нудно і невидовищно. Що я взагалі знала? Насправді, Треба розуміти, що, як і будь-який спорт, він може стати для тебе видовищним тільки якщо ти зрозумієш контекст, правила гри, контекст не тільки самої гонки, а й, наприклад, там, гонки, спорту, кожного учасника там, і так далі. Так само, як, наприклад, якщо не розуміти взагалі кухню англійської прем'єр-ліги в футболі, ну, більшості людей, які ніколи не дивилися і не знають, що це таке, буде абсолютно нудно дивитися. Особливо якісь клуби, ну, які там не сильно маярять на якихось інших чемпіонатах, типу в Лізі Європи або в Лізі Чемпіонів. Так, це буде нудно, незрозуміло. Тому для того, щоб це стало видовищно, треба зануритись в контекст. І коли я це зробила, я просто прифігіла, наскільки це може бути драматично, наскільки є драматичні завершення сезонів. На прикладі боротьби Ферстаппена і Хемілтона у двадцять першому році, коли вирішувалося, хто стане чемпіоном у глобально світу на останніх секундах останнього кола, останнього гран-прі сезону. До останнього вони йшли ні здрав, ні здру. І все вирішилось на долях секунди. Це, звісно, дуже драматично. Наступне, що драматично, що додає цієї історії, це те, що у пілотів є свої домашні гран-прі. Вони не проходять в усіх куточках світу, але, наприклад, є Сільверстоун, етап проходить в Британії. І це домашній етап, наприклад, для того ж Льюїса Хемілтона, вже легендарного пілота, для Ландо Норріса і команди Макларен в цілому. Є, наприклад, домашній, так би мовити, гран-прі для Макса Ферстаппена, поточного чемпіона світу, це Зандфорт в Голландії. Є, наприклад, для Цуноди, це його домашній етап Сузука, там і так далі. І для них дуже важливо проявляти себе максимально класно і дуже <laughs> іноді сумно дивитися на те, як їм це не вдається. Наприклад, як це було на етапі цього року в Мексиці і у Чеко Переса. Ну, я, в принципі, за нього <laughs> не вболіваю, тому я, напевно, більше раділа, ніж засмучувалася. Але коли Льюіс Хемілтон нарешті здобув першу позицію у себе вдома в Сільверстоуні цього сезону, це було реально дуже-дуже круто. Окрім цього, це завжди велике шоу. Наприклад, в Мексиці, яку я щойно згадувала, Гран-прі завжди проходить як карнавал. Там роблять спеціальні костюми, спеціальні шоломи для кожного практично етапу створюються спеціальні шоломи. В Мексиці це завжди в а, таких карнавальних якихось темах. А в, коли це в Зандворті було, то там шоломи розписували в цьому голландському класному стилі. Зараз буквально на цих вихідних нарешті Лас-Вегас, це мій улюблений поки що етап. Там найбільше скупчення селебриті першого ешелону з усього світу. Там вони і машуть прапором на фініші, і виступи, і, ну, коротше, це просто ціле шоу, плюс, ну, це, це дуже видовищно, дуже прикольно спостерігати. Ба більше, самі траси бувають різні. Бувають стандартні треки, такі, до яких ми звикли. А бувають вуличні траси, наприклад, як в тому ж Лас-Вегасі і в Монако. Ну, можете уявити, що таке траса для Формули один, де ганяють на триста кілометрів на годину в Монако. Я там не була, але я бачила, як це виглядає. Це просто щось ось таке. Бувають нічні заїзди, як в Сінгапурі, зараз буде в Лас-Вегасі, і, наприклад, відбувається там в Бахрейні ще десь. І це все по-різному впливає. Найвидовищніше, що може бути, це дощ. Це дощ. І Гран-прі Бразилії цього року це продемонструвало, тому що там відбувалося просто щось з чимось. Але про це я скажу пізніше. І це додає ефектності, плюс дуже строгі правила. Скільки комплектів шин ти маєш використати, яких, скільки у тебе має бути підстопів. Підстопи – це видовищно. Ви знали, що найшвидший підстоп в світі – це одна ціла вісім десятих секунди.
Вона, до речі, належить команді, за якою вболівається Макларен. Це було минулого року. Це дуже-дуже круто. Просто вдумати за одну і вісім секунди поміняти чотири шини на машині і погнати жити то життя. Ну круто же. Звісно, я розумію, що це не для всіх. Але просто сказати, що це не видовищно, не подивившись взагалі нічого, ну, ви розумієте, да? <laughs> Де критична оцінка, а де просто гра в стереотипи. Тому я не закликаю всіх дивитися формулу, але принаймні закликаю подивитися декілька фільмів, які виходять. Наступний міф – це Формула один, це дуже довго. І я вірила в це, поки не почала дивитися. І дійсно деякі етапи можуть затягуватись, тому що формула, це, точніше, гран-прі, це не тільки там один день, де всі покаталися і пішли. Зазвичай це мінімум три дні, в яких відбуваються тестові заїзди, відбуваються кваліфікації різного роду і відбувається вже сама гонка в останній день цього вікенду, це завжди неділя. Звісно, якщо дивитися всі етапи, може бути скучно. Зазвичай фанати формули можуть купувати, якщо є можливість, квитки на всі три дні. Але в цілому, в цілому, якщо немає виключень, то середньостатистичний заїзд буде тривати як середньостатистична гра в футбол, ну, включно з перервою і там якоюсь вступною студією, і фінальною студією. Приблизно все те саме. Тобто, по факту, це займе практично стільки ж часу, скільки подивитись стандартний футбольний матч. І це якщо просто цікаво дивитися, як ганяються. Якщо є якісь інші інтереси, окрім самої гонки ще щось, то, звісно, це займає більше часу. І, наприклад, такий злий жарт зі мною зіграли Гран-прі Бразилії цього року, тому що було цікаво подивитися спринт-заїзд, який теж очки дає в заліку глобальному, і всі інші штуки. Там був настільки сильний дощ, що все затягнулося на дуже довго, і вже кваліфікація, яка визначає, хто з якої позиції буде ганятися, грубо кажучи, вона відбувалася за пару годин до самої гонки. І це було дуже видовищно, тому що це відбувалося в дощ, деякі боліди розліталися, і у механіків команд лишалося буквально там по дві години на те, щоб пофіксити це все назад і вийти з болідами. Не всі вийшли, до речі, не всі. І по факту, коли там вже відбувався сам заїзд, паралельно теж там розвалювалися боліди, тому що, ну, в дощ, особливо в зливу конкретно, їздити, ну, вкрай важко, особливо на швидкостях. З іншого боку, Гран-прі Бразилії показало, що дощ всіх урівнює в правах і в болідах, тому результати цього гран-прі здивували реально весь світ. Знову ж таки, це про видовищність, про драму, про щось таке сенсаційно неочікуване. Наступне – це міф дещо справедливий, але не на всі сто відсотків, <laughs> тобто не від щирого серця. Формула один – це тільки для багатих. Це коли ми говоримо про відвідування формули десь на якихось гран-прі. Справді, глобально відвідати день заїзду, ну це не буде дешево, прям дешево. Але коли ми говоримо, наприклад, про туризм, я думаю, що це не буде дорожче, ніж поїхати на якийсь музичний фестиваль. Ну, у мене є таблиця тут прямо порівняльна, а я вам скину сайт, на якому це можна подивитися, і ви можете скласти для себе ціну самі. Звісно, ціни будуть залежати від того, в який день ви хочете прийти, де ви хочете стояти, що ви хочете побачити. Є типу стандартний general admission, тобто стандартна ціна проходу на територію, де це все відбувається. Є там grandstand, це коли ти стоїш уже і дивишся прямо трек, і там є дешеві місця, є подорожчі, ну як на всіх концертах, як на всіх фестивалях. Ну і звісно, є ще дуже багато всяких варіацій. Наприклад, ти можеш стояти прямо над місцем, де пітстопи проводяться, дуже круто, бо це видовищно. Плюс ти можеш отримати доступ до місця, де відбувається вся магія.
Плюс є V I P-проходки, де ти можеш отримати прохід, доступ до всього, включно з сесіями, автограф-сесіями пілотів, з навіть з виходом до подіуму. Звісно, коли ми порівнюємо самий дешевий просто прохід на територію або самий дешевий грандстенд з V I P-доступом, то да, V I P-доступ буде це так, це буде дуже дорого. Хоча найдешевший V I P-доступ, він буде варіюватися, от, наприклад, в Угорщині тисяча двісті доларів. Ну, тобто, в порівнянні, звісно, з Лас-Вегасом і з Монако найдешевший віп-доступ від п'яти-шести тисяч доларів, так, це, звісно, ніфіга собі. Але якщо подивитися, то найдешевший доступ уже до трибуни – це в районі ста доларів. Найдешевший доступ на територію – це в районі сімдесяти доларів. Тобто, ну, треба розуміти, що так, це буде дорого, дорожче, ніж просто сходити в ресторан або сходити на концерт у себе вдома, але в цілому, так само, як поїздки на якісь там фестивалі, це завжди можна собі спланувати. І у мене є знайомі, які їздили і в Імолу, і на іспанський гран-прі, і можна для себе підібрати щось максимально ок. Скрізь можна знайти вписку або якісь дешеві там, я не знаю, хостели, все по своїй кишені, спланувати так, що якщо це ваша мрія, то її можна втілити в життя. Може не цього року, може через п'ять, але це обов'язково станеться. Тому я, коли розібралася в цьому питанні, я для себе поставила галочку, на які би етапи я точно хотіла би з'їздити, і сподіваюся, що у нас це вийде в найближчому майбутньому. Останній міф, який точно хочу проговорити: Формула один – це не спорт, пілоти там взагалі можуть спортом не займатися. Насправді виявилося, що пілоти Формули один, ну взагалі от таких от racing sports, особливо на таких швидкостях, вони <laughs> насправді ще ніфіга які спортсмени, вони отримують, ну, навантаження в кілька G, іноді навіть більше, ніж ці космонавти, які летять в космос. Про це, до речі, у Ніла Деграса Тайсона, якщо ви знаєте, хто це, і це не пілот формули, це дуже відомий астрофізик. У нього є ціла передача, і він теж є фанат формули, на Сільверстоун він їздив і прямо розказував, пояснював, це дуже прикольно. Плюс є дуже багато контенту, я вам тут лишу пару моментів.
Go.
How's that?
That's nice.
Yeah?
That's nice. How was that nice?
It's like relief.
Дам лінки на ці ролики, щоб ви просто подивилися, як виглядає перегрузка в боліді, як виглядає тренування на ці навантаження в декілька G, і наскільки це взагалі може бути фізично важко, і наскільки ти маєш бути витривалим. Ба більше, просто можете загуглити, як виглядають пілоти після того, як вони виходять після гонки з боліда, як вони знімають з себе шолом, що у них відбувається з обличчям. Просто подивіться, чисто заради приколу. Дуже важкий, виснажливий спорт з дуже великими навантаженнями. Плюс це така конкуренція, і це дуже великий бізнес. І якщо ти не стягуєш ці всі навантаження в певних ситуаціях, то ти можеш втратити місце в команді.
Sweat, baby. Ki, ki, ki. Sweat, sweat.
Тому, наприклад, у двадцять третьому році Ленс Стролл, я не, не дуже фанатка саме його, тому що, мені здається, він дуже без мотивації катається в формулі. Але менше з тим, він в сезоні двадцять третього року зламав обидва зап'ястки і два пальці на нозі, і йому довелося відновлюватися протягом одного, максимум двох тижнів, щоб вийти і все одно катати, витримувати всі ці навантаження.
Щоб не втратити місце в команді, яка, ну, на той момент була в такому дуже критичному стані. Зараз у них трошки краща ситуація, але все одно ще далеко від того, що вони планували. Тіп, який тиждень-півтора тому зламав дві руки, одну, ну, два пальці на нозі, все одно пішов фігачити, щоб втриматись в команді в цілому. Тому так. І бонус-трек для... Я просто знаю за статистикою, <laughs> що більшість мого контенту дивляться дівчата, це близько вісімдесят відсотків. Дякую вам за це, ви дуже круті. Ну, подивіться на те, як вони виглядають. При тому, що пофіг, скільки йому років. Якщо вам не подобається дивитися, як вони ганяють, можете просто <laughs> дивитись на їхні інстаграми. Жартую. Насправді все це в комплексі дуже цікаво, але просто їхні всі історії, backstory кожного пілота, те, як вони, ну, там проявляються в інших аспектах свого життя. Ну, наприклад, якщо ми не будемо говорити про типових красунчиків в суперстилях, типу Льюїса Хемілтона, подивіться на Валттері Боттаса. Ну це ж взагалі капець. Це ніфіга собі людина, і дуже цікаво спостерігати за тим, як він взагалі живе своє життя, ну або транслює своє життя. Наприклад, нещодавно він пройшов ультрамарафон Ironman у себе вдома. І це типу, <laughs> блін, це круто. Ну і останнє, формула вже настільки серед нас, що подивіться, що виходить. І я у себе в інстаграмі казала, і повторюся, <laughs> я прочитаю цю книгу, вона називається «Перетнувши межу», вона теж про формулу, але це ромком. Я не читаю ромкоми, але заради того, щоб скласти чесну позицію, потім поділитися нею з вами, я обов'язково зроблю ще і огляд на це. А тобто, формула уже навіть в ромкомах. То чому ми досі і не дивимось? Отож, друзі, в цьому, напевно, все. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, такий контент вам теж цікавий, тому що це інша грань маскульту. І думаю, для просто пізнання і розширення горизонту своїх цінностей та інтересів це буде корисно багатьом. Дякую, що подивилися. Буду вдячна за коментарі, конструктивної критики, підтримки, фідбек, ваші підписки та вподобайки. Звісно ж, дзвіночки, щоб бачити мій контент першими. Я побігла готувати для вас новий контент, і поки я це роблю, попередній ви можете подивитись десь тут. Всім па-па!